Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. Я впевнена, що у дитинстві кожен із вас мріяв потрапити на великий екран. Сьогодні ми маємо можливість познайомитись, поспілкуватись і отримати досвід від тих, для кого кіно – це частина життя. Привіт!
Привіт.
Як настрій?
Все добре.
Тоді давай дізнаємось трішки цікавих фактів про твоє життя. Скільки тобі років і де ти зараз навчаєшся?
Мені 9 років, я навчаюсь в ліцеї Республік.
В тебе є, можливо, якісь улюблені предмети?
Так, в мене є улюблений предмет математика.
І тобі вдається він легко? Ти все розумієш?
Так, мені він легко вдається.
Ну, ти молодчинка. А які в тебе є хобі, улюблені справи?
Я люблю грати на гітарі, займатися студією і шити.
Розкажи детальніше про гітару. Скільки ти вже часу нею займаєшся?
Десь приблизно 2 роки.
Ти ходиш в музичну школу чи сама навчилась?
В мене вчитель.
Чим ти ще любиш займатися, окрім цього? Ти казала шити.
Так.
Що ти любиш шити?
Я люблю шити різні сумочки.
О, клас! У тебе, можливо, якась є своя колекція міні?
Ну, міні, в мене поки десь 3 сумки є.
Молодець. Тоді давай поговоримо про найцікавіше, це про твоє маленьке життя актора. Як ти взагалі потрапила на кіножурнал «Байки»?
Моя мама побачила в Фейсбуці пост там, де вручали Оскара. І знайшла номер пані Людмили. І позвонила, і домовилась.
Дуже цікаво. А який твій був перший фільм, в якому ти прийняла участь?
Мій перший фільм був «Кого чекаємо».
І розкажи коротенько, про що він був.
Були дівчата, і був хлопець, який чекав вчительку з квітами. І дівчата думали, кому ж він має подарити. І вже підлизувались, кому він ж має подарити. А після цього тільки дізналися, що сьогодні вчительки математики день народження.
І він подарував їй букет.
Так.
Але, напевно, не просто так. Він хотів хорошу оцінку.
Так, тому що на інший день була контрольна з математики.
Який він хитрун. <laughs>
Світлана Олександрівна, вітаю вас з днем народження.
Дякую, Матвію, не очікувала від тебе. Дуже приємно.
Ох, Матвій, а ми думали.
А він он який.
Ми ледве не пересварились, коли ти чекаєш з квітами.
А ти чекав на вчительку. Класний ти учень. А ми вже й забули, що в математички день народження.
Я би не задав, якби не завтрашня контрольна.
А який тобі фільм найбільше сподобався, в якому ти знімалася?
Різдво.
Розкажи коротенько сюжет.
Були дівчата і хлопці. Спочатку дівчата чекали якогось свята, але хлопці не знали, що це за свято. Потім вони вчили віршики там і йшли колядувати.
Ага, тобто це про Різдво було, так?
Так.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Стоп, стоп, стоп! Ну куди це годиться? Хіба Різдво прийде, якщо ми так будемо його зустрічати?
Дашуль, ну ми ж стараємось.
Ну ми ж не справжні артисти, співаємо як можемо.
Вибачте мене, але я ходжу у музичну школу і в мене там гарні оцінки. Даша, бачиш, в нашому ансамблі є навіть професіонали.
Дашуль, головне, що ми це робимо з душею, з любов'ю.
З любов'ю говорите? Ну, добре.
Ще один істеричний приступ ми пережили.
Наступний я вже не переживу.
Тримайтеся, рано чи пізно це закінчиться.
Особисто я вже їсти хочу. І я теж. Але ж вона нас не відпустить, поки ми не вивчимо.
Так, всі готові? Тоді 3-4 почали.
Хочу дізнатися про твої емоції, які ти отримала під час зйомок. Які вони були?
Я була дуже весела, радісна, мені дуже сподобалось.
Були такі моменти, що ти змушувала себе зіграти якусь емоцію, яка тобі важко давалася?
Так було.
Яка це емоція була?
Була така емоція, що я мала бути, типу, як королева, типу.
Зверхня, можливо, чи як?
Ну,
Щось типу того.
так.
А яку тобі емоцію найлегше зіграти було?
Даже не знаю так, щоб сказати.
Ніби все легко, так було?
Так.
Ну, тоді ти молодець. А скількох ти вже серіях знімалась?
Де ще в... Ну так, всього я знімалась десь в 10 серіях.
Це дуже велика кількість. Тобто ти вже була на багатьох прем'єрах.
Це вже буде десь моя третя.
Ти отримала якісь нагороди? Можеш коротенько розповісти взагалі про церемонію, як там все відбувається?
Так. Спочатку ми всі йшли нас привозила машина ретро.
Ретро-машина. Як тобі сподобалось? Ти ніколи, напевно, раніше не їздила на ній.
Так. Так. Дальше, хто хотів, міг сфоткатись на червоній доріжці. Потім ми йшли в зал дивитись всі фільми, які знімались цього разу.
Угу.
І потім була церемонія Оскара
Вручення. Угу. І що ти?
та інших кубків. У мене ще не було Оскара, але я дуже хочу і стараюся його заробити.
З раритетного авто у вишуканих вбраннях на червону доріжку. Так у Луцьку вітали юних акторів дитячого кіножурналу «Байки». Дитячий міжнародний кіножурнал «Байки» дає можливість дітям у різних містах України спробувати себе в ролі справжніх акторів. Головний режисер, продюсер та ідейний натхненник проєкту Олександр Молодцов. Серії знімають як у гумористичному, так і пізнавальному жанрі. По завершенню кожного сезону обов'язково відбувається прем'єрний показ серій у кінотеатрі, де усі вперше бачать готові байки. А по завершенню прем'єри юних акторів чекала вишукана церемонія на червоній доріжці. Розпочалася імпреза музичним вітанням.
Ти розповідала, можливо, ділилася своїм друзям про те, що ти знімаєшся в кіно?
Так, але не всім.
І як вони на це реагували?
Казали, що теж б хотіли зніматись.
Але поки не знімались.
Так.
Але ти запрошуй їх. І це буде гарна пам'ятка, серія разом зі своїми друзями на майбутнє.
Так.
А як взагалі твої батьки реагують на твоє захоплення?
Вони дуже раді за мене.
Підтримують?
Так.
А не знімалися в серіях?
Ні ще.
А ти хотіла?
Я б хотіла.
Ну, ти їм говори на вушко тихенько, можливо, вони якось матимуть нагоду. Ще таке досить цікаве питання, яке я всіх запитую, це як ти себе почуваєш, коли приходиш в кінозал і бачиш на екрані себе?
Я дуже радію, мені дуже подобається бачити себе на екрані.
Напевно, це мрія кожної дитини – бути на телевізорі.
Я думаю, що так.
Тобі взагалі подобається це, і ти будеш продовжувати надалі свій маленький кар'єрний шлях?
Думаю, що так.
В тебе є домашні тваринки?
Так, в мене є домашні тваринки.
То саме. <laughs>
Є у нас собака, кіт і домашня мишка.
Мишка?
Так.
Якого вона кольору?
Сіренька.
І ти не боїшся її?
Ні. В мене улюблена тварина мишка.
Ого, я ще такого <laughs> не чула, справді здивована. І що, можливо, ти навіть такої береш на руку, і вона тут лазить?
Да.
І спиш з нею?
Ні.
Ну це добре. <laughs>
Вона спить в спеціальній клітці.
Клітці. Угу, зрозуміло. А чим ти вдома займаєшся? Можливо, якісь ігри граєш? Чи щось ще? <laughs>
Я вдома люблю поліпити, подивитись фільм.
О, а який твій улюблений фільм, до речі? В загальному? Не з байок.
Якщо з мультиків, то тролі.
Тролі.
Ще з дитинства.
А дорослі фільми ти дивишся щось таке?
Так, але я не знаю, який в мене улюблений.
А маєш, можливо, улюбленого актора?
Так.
Хто це?
Дженна Ортега.
О, це з нового серіалу. Ти теж дивилась його?
Так.
Як твої враження? Хотіла б в такому серіалі знятися?
Дуже хотіла б.
Яку б ти роль хотіла б спробувати в тому серіалі?
Я думаю, що Венздей.
Ого, хоча ти зовнішньо не дуже схожа, <laughs> але платічко схоже. <laughs>
Або Гуді.
Ну, тут більше є спільного. <laughs> Можливо, ти хочеш щось порадити нашим глядачам, як вже справжній актор.
Я дуже хочу порадити, щоб вони вірили в себе. Вірили, щоб мрії збувались.
Дякую, і я тобі бажаю того ж.
Дякую.